Я так голос маю.
Но все равно. Я послужу для тебя.
Хорошо. В перших словах я хочу сказати слава нашому Богу. Саме більша радость для мене бути серед народу Господнього, бути в домі молитви, бути в храмі Господньому і созерцати красоту Його. Слава Богу. Я декілька хвилин засвідчу. Хтось трошки знає мене, хтось, може, не знає. Але те, що Бог говорив раніше, воно було важко було зрозуміти, як воно має бути. Коли проходять роки, от тоді ти згадуєш, що Бог говорив раніше. А зразу це було незрозуміло. Коли років 10 назад одна єврейка сосуд казала: Володя, я за тебе молилася. І Бог сказав, що Він тебе рихтує до всесвітнього служіння. Кажу, а як це має бути? Як це так на всесвітнє служіння? Ну, каже, прийде час, побачиш. Я навіть не думав, як воно має бути, але, знаєте, можна було подумати своїм плотським розумом. Це ж надінеш гарного костюма, галстука, може, самольотом будеш летати по країнах, тисячі народа. Знаєте, як можна плотським своїм розумом прийняти це откровення. Але у Бога зовсім другі плани. Щоб підняти когось із своїх рабів на висоти, він должен пройти низини. І смиритися, і зрозуміти. А тоді ще, коли ти пройдеш отії низини, тоді ти будеш піднятий на висоти. Коли ти пойдеш в окопи, в бліндажі, в грязь, в студу, коли ти там будеш, коли ти там будеш молитися. Я знаю, не раз Бог казав, що приходять дні, коли я буду посилати своїх рабів в такі місця, що дехто з народу мого не зрозуміє. Не всі зразу зрозуміли, чому ти, діакон церкви, пішов, чому ти пішов, а покликання йшло. Чуєте? Покликання. І коли пройшов час, коли получивши трошки від своїх приниження, коли за 1,5 року молитв там, в бліндажах, не один з моїх військових із 40 чоловік не загинув.
І коли це ти пройшов, коли побачили, от тоді зрозуміли, істинно тебе Бог послав. Але щоб піднятися, браття, сестри, кожному із нас на висоти, треба пройти низини, чуєте? Клевети пройти, смиритися, що в смирінні ніхто не согрішив, чуєте? Ми буває зразу щось у нас случається, ми зразу, а чого, а навіщо, а мені ж так було добре, а Бог тебе хоче своїм шляхом повести, використати, спасати і зробити свою славу. А хто ж то пойде для Божої слави? Апостол Павло каже, я со звірями боровся, да? А мені приходилось ось такими ось тисячами звірями, у бліндажів там хватає їх, з мишами. Хватає. І там треба боротися, і там треба бути. Чим більше уніження, чим більше смириться, тим більше тебе Бог хоче використати. Ну якщо тобі щось не нравиться, хтось на тебе щось сказав, ти вже обідився, то чого ж то обіда в тебе? Хай Бог сохранить, браття, сестри, я не раз пам'ятаю те, що Бог говорив, тому що я виріс в тій церкві, де Дух Святий починав, і Дух Святий вів, і Дух Святий закінчував служіння. Я в четвертому поколінні служителей і пророків Господніх. Мої діди пророки і просвітера. Моя мама несе духовне служіння по церквах. Я знаю служіння Духа. І коли на одному з великих служінь в Рівному браття сказали привести народ до молитви, проповідувати. І коли я проповідував, народ підняв до молитви, Бог подимає сосуда. І каже, так говорит Господь, сын мой, скажи народу моему, что многие из народа моего не спасутся. Они себя успокаивают те, что они хрещены Духом Святым, молятся на иных наречиях, и они этим себя успокоюют. А моего духа они не имеют. Вот так, браття, сестри. Можна бути хрещений Духом Святим, а можна робити бунт в церкві, можна робити крик в домі, состязання, злобу, ненависть. І можна молитися, а Бог каже, они не имеют моего духа. Хто Духа Христового не має, чи Духа Святого не має? Духа Христового не має, так? Той не його. А Дух Христа, там іде перечислення. Мир, благость, і там іде велике перечислення. Давайте ми провіримо, я перший, воно в мене є і прибуває? Якщо є і прибуває, то не останемося без награди. Буде велика награда. Я хотів читати Слово Господнє одне, але положилося мені інше.
Коли я був в одному місці, коли наш підрозділ стояв і вже фронт підближався, тому що я і водієм був, де скажуть, і колоди носиш, і окопи копаєш, і маскируєш гармати, все, що скажуть, все ти робиш. І коли ми стояли в одному місці, там розбита така хатина була, хазяїн приїхав, сказав: хлопці, може кому щось треба, які речі, хоч я хлопців учу, кажу, ніколи не беріть ніяких речей в всяких домах, бо тому що ті речі під прокляттям. Коли люди уходять, вони проклинають ті речі, і те прокляття, кажу, воно пойде на ваші родини, нічого не чіпайте, ніякої одежі, ніяких віщей, нічого не беріть, кажу, не беріть. І коли хазяїн прийшов, каже, може вам які речі треба, можете брати. Тому що я вже уїжджаю, звідси фронт підходить, тут все буде розбито. І коли я, знаєте, там було таке так трошки не видно, але велика полка була, я бачу, там дуже багато книг. І мене заінтересувало серед тих книг дуже груба книга. І я вирішив її взяти і подивитися. Оце я візьму. Оце я візьму з собою. І це я взяв на Донеччині. Із дозволу хазяїна. Я не знаю, хто то хазяїн був, хто, ну оце я забрав. Зачитаю слово Господнє.
Не дивіться на часи, трошки продовжимо.
Ну, я, знаєте, коли я був в Австралії, я сказав на проповіді, що якщо будеш послушен, то будеш приглашен еще, то пресвітер крепко возрадувався і благословив. В кожній церкві треба послушання. Чуєте? В кожній церкві послушання. Я научений старцями, як би, каже тебе, Володя, Бог не брав в уділ, в якій би ти силі не проповідував, але якщо тобі не сказали приводити до молитви, ніколи не нарушай порядок церкви. Я тримаюся цього порядку. Дії апостолів, 7 глава. А Степан, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу і Ісуса, що стояв по правиці Бога. Останні хвилини Степана, життя на цій землі, служителя. І він підняв очі і каже: я бачу небо відкрите. Я бачу, Христос стоїть одісною Бога.
Знаєте, коли я був в Куп'янську і коли в дом молитви прилетів КАБ і там загинув служитель, з запада мені дзвонять браття, який служитель загинув. І я по телефону дзвоню, піднімає його дружина, кажу: сестра, мені з запада дзвонять пресвітера, який пресвітер загинув, з якої церкви. А вона каже, той пресвітер загинув, на який номер ви дзвоните. Я кажу: сестричко, я хочу вам сказати, таких служителів, які не злякалися. Чуєте? Я був в той церкві. Коли рвуться, коли вікна вилітають, ми були в той церкві. І він не втік, він міг би уйти, але він був до кінця з народом Божим. І кажу, по Писанню таких служителей Бог зустрічає стоя. А тепер, браття, сестри, давайте кожен з нас задамо питання, як тебе і мене за твоє і моє життя перед Богом на цій землі, як тебе зустріне Христос? То давайте так прожити це земне життя, щоб кожного із нас Христос зустрів стоячи, сказав: благословенний, благословенна, войди в радость Господина моєго, войди. Як то треба прожити, правда, браті і сестри? Як то треба служителям бути вірним до кінця? Оце був служитель Степан, який до кінця був вірний Богу. На превеликий жаль, я хотів би сказати, в Одеській області один єпископ з нереєстрованого братства дуже багато пресвітерів зняв со служення. А чо ти втік? Твоє село не бомбили. Чо ти оставив церкву? Ти на що підписувався перед Богом? Служити народу, спасати народ, перев'язувати народ, увіщувати народ. Чого ти втік? Ти є найманець. І не раз Господь каже, і так, як народ ти молишся за свій дом, так молися за доми служителей рабов моїх. Чуєте? Крепка відповідальність служителів зараз перед владою. І щоб Бог їм давав не тільки мудрость, а премудрость відповідати на всякі питання. Тому що Він вас захищає, а щоб була мудрость і сила, це треба ваші молитви. Це ваші молитви повинні бути. Щоб Бог сохранив, щоб Бог дав мудрості захистити вас, ваших синів, ваших чоловіків, щоб Бог дав мудрості захистити. Це нелегке служіння, це нелегка справа. Інколи буває, приходить час, я пам'ятаю, у нас на Западі, не знаю, як у вас, Бог не раз сказав. Не раз сказав, вопль рабов моих служителей дошел до престола моего о непослушании народа моего.
Чуєте? А якщо служитель вопіє, коли він робить зауваження, коли він бесідує з якоюсь сім'єю, з якоюсь овечкою, говорить, бесідує, наставляє, а вона непослушна. І якщо служитель заплаче, то я не знаю, біди то 100% буде в домі. Не ізбіжиш біди. Чому вже Бог настільки побачив сльози, що каже вопль, то йшов до престола. Яке то треба вопль, щоб був? Щоб до престола дійшов. Чому майже всі служителя посивіли? Чому з інфарктами, інсультами? Чому ото всякого переживання, а воно дає по здоров'ю, крепко дає. Один пресвітер пішов до лікаря, поміряв тиск та й каже: слухайте, а на якій ви роботі робите? Каже, я ні на якій роботі не роблю. Ну як ви нічого не робите? Ну ви ж за що ж должны жити? Ну що ви робите? Ну я, каже, ну в селі живу, я ніде не числюся на роботі. А чим ви займаєтесь? Ну, каже, я пресвітер церкви. То з вами все зрозуміло. Чуєте, це лікар сказав. Це лікар сказав, який переживає. То давайте, брати і сестри, підтримувати руки і благословляти, щоб не було возмездя Господнього, щоб на моєму домі чи на вашому не були воплі служителів, браття і сестри. Перед тим, як я розказував, як сказала єврейка, що підеш на всесвітнє служіння, ще 5 хвилин, браття і сестри, буду закінчувати. Мені 3 травня сниться сон. Сниться сон, що я стою на полі в військовій формі, на мені шолом, на мені бронежилет. Як я дивлюся, то ще на мені зброя висить. Думаю, а чого зброя? На складі на мені все числиться, але я без зброї служу. А чого зброя? Сон таки сниться. Як я дивлюся, такий вовк на мене йде. Це духовна війна, сон. І він йде на мене. І знаєте, я з таким дивлюся на нього. А що ж ти мені хочеш зробити, коли я повністю в броні? Та ще у мене зброя в руках. А ти хочеш мені зло зробити? Це безсмислимо. Ти нічого мені не зробиш.
А він йде на мене. Я піднімаю зброю, починаю перший постріл. Такий сон сниться. Думаю, попав, не попав. Бачу, йде. Я роблю ще два постріли. І попадаю там, де серце, де легкі. І такий напор крові з метр з того вовка, як пішов. І думаю, а що ж на тебе робити четвертий постріл, коли ти вже все? Коли ми в хазяйстві, може хто знає, як свиню колиш, якщо пішов великий напор крові, все. Вже більш не треба, вже точно попав, вже все. І знаєте, проснувся від сна вранці, думаю, якась має бути битва. Хтось на мене має наступати. Але я тут переможу, перемагаю його. І 5 числа приїжджаю в Суми в церкву, єпіскоп каже, у нас пряма трансляція, так що свідчи все, що в тебе на серці. Я свідчу, як Бог вів, як Бог послав. Це перша проповідь, чуєте? Це перший постріл. І посипалось. А скільки вбив? Да нікого я не вбивав. А що в воєнній формі? А де я візьму, я військовий. І те, і те, хоч не один мені просвітер казав, не звертай уваги, там можуть хто хоч написати, і сатаністи, і ісключені, хто хоч може щось написати. Через тиждень друга проповідь, це вже другий постріл, вже у 5 разів менше. Через тиждень третя проповідь, вже у 10 разів менше. А то всі плюси. І після того немає мінусів, одні плюси. Вовк упав. Чуєте? Отакий сон, отаке вразумлення. Я знаю, як Бог вразумляє. Я знаю, тому що не раз Бог вразумляє тої духовної битви і що вона має бути. Дуже добре, коли ми маємо зв'язок з Богом і Бог предупреждає, що має бути впереді. Коли ми копали бліндажі, стояли на сумській границі, приїжджають офіцери провірити, як ми там окопуємося. І підходить один офіцер, каже: слухай, капелан, а сьогодні в штабі за тебе мова була. Кажу, а яка мова? А комдив каже, в інтернеті знайшов твою проповідь. Каже, оце, каже, наш капелан. Так, каже, тихий, спокійний, а так, каже, як говорить, то що, каже, мурашки по тілі бігають. І скидає на 3 батареї, це 100 чоловік, більше 100 чоловік, скидає в телефони, щоб всі слухали проповідь. Браття, сестри, це можливо? Отак Бог використовує для слави своєї, але то треба смиритися. Знаєте, зробити волю Господню, щоб Бог зробив свою славу. То давайте будемо надальше смиратися, щоб Бог нас використовував для своєї слави. Нашому Богу слава повіки. Амінь.